Україна – унікальна країна. Прикладів цього безліч, але сьогодні ми поговоримо про надзвичайно успішний серіал «Слуга народу».
У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!».
Я б говорила про цей серіал як про, ну, таких декілька е, так, е, пластів.
Кожну серію цього телепродукту тільки на Ютубі подивились понад шість мільйонів глядачів, а вже через кілька років актор Зеленський став президентом Зеленським.
Ну хорошо. Давайте поговорим о слуге народа. Раз вы хотите.
Подібний сюжет неодноразово був обіграний в кіно,
Може, ви станете президентом?
так і був реалізований в житті.
Немає нового нічого. Е, команда Зеленського, яка знімала цей серіал, вона не придумала цю ідею.
Це чесний приклад політичних перегонів чи геніальне шахрайство тривалістю більше десятка років.
Я говорю, тут такой вариант будет. Либо мы поднимемся до небес, либо нас всех перестреляют.
Та яке відношення має до всього цього Росія? Чи не зашиті в серіалі страшні передбачення?
Надо закрыть границы. Не сегодня-завтра нас снова накроют миллионы и миллионы беженцев.
Давайте розбиратись. Перша частина – успіх серіалу і сенси, що в ньому сховані. На перший погляд, звісно ж, все чесно і прозоро. Харизматичний актор і продюсер, власник успішного бізнесу, мав неймовірний успіх серед глядачів, тому конвертувати його в політичний актив було нескладно.
Ну, я надеюсь, вы за меня проголосуете, если что. Спасибо.
Те, що вдалося зробити Зеленському, ну, я думаю, що це війде в підручники з політології і політичних процесів.
З точки зору політтехнологій, серіал «Слуга народу» – це ідеальна передвиборна агітка.
Ну, це взагалі буде досліджуватись потім е, поколіннями політтехнологів, як можна було настільки промити мозок українським е, глядачам, теле, телевиборцям, як я їх називаю.
По-перше, Зеленський буквально показує свою програму президента, з якою в майбутньому він піде на вибори. Сам тільки епізод в школі став вірусним не тільки в серіалі, а й в реальному житті.
Кортежи на льготы ваши, на дачи на.
Але згадаймо, що тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, паралельно із серіалом була реклама.
Один з законом пропаганди є закон повторення.
А коли за певного часу люди, їм здається, що це вже їхня думка. І, і якщо людина їде в, в автомобілі чи дивиться е, телевізор, і він перебивається рекламою, де вкрадливий голос, низький вкрадливий голос говорить, що тобі личить моє кохання,
Кохання відкриває нам казковий світ. Тобі личить моє кохання.
то на якомусь етапі ну, з'являється певний алгоритм про кохання і голос, який був велику частку часу дуже специфічного. Бо час, коли людина сміється, а це такий час, коли людина знімає бар'єри. Що робить сміх? Сміх, коли ми з вами сміємося про щось те саме, а ми з вами на, одну, на одній стороні. Тому людина, з якою сміялося, сміялася країна разом, сміялася над тим, що було неприйнятне,
Украина, если честно, между нами, напоминает актрису из немецких фильмов для взрослых.
і людина говорила про кохання, то ми можемо говорити, що це також є технологією не тільки заробітком бізнесмена Володимира Зеленського і просування ювелірних виробів, так, а і те, що насаджувалося через рекламу як образ людини.
Повернемось до серіалу «Слуга народу». Виявляється, в сюжет тут вшито всесвітню боротьбу добра зі злом.
Бо є добро – це е, вчителі, таксисти, звичайні люди, вони втілення добра. Ну і їх обличчям цього добра – Голобородько. І втіленням зла – це депутати, це олігархи, це те, що є злом. Ну і якщо говорити ще глибше, тобто ми йдемо такими пластами, то цей серіал є певним таким втіленням юнгіанських архетипів. Тобто, де з давніх давен якийсь маленький герой, ну навіть маленький по росту, так, бореться з змієм, чи герой бореться з чахликом невмирущим, тобто бореться з якимось великим злом. І Голобородько – це, ну, мабуть, можна було б сказати, він така сублімація колективних бажань, таких глибоких, неусвідомлених колективних бажань, а бачити на посаді президента чесну людину, правдиву людину, людина, яка не має багато грошей, але вона не буде красти. Людина, яка не в системі, тобто вона не має досвіду цього управлінського, але людина, вона здатна зламати оцю систему. Бо хто такий герой? Якщо ми візьмемо героя, опираючись на Джозефа Кемпбелла, тисячоликий герой, так, то що говорить Кемпбелл? Він каже, що герой – це людина, яка здатна Боротися, битися з чимось надлюдським. Тобто для нас герой – це людина, яка робить те, що для нас є неможливим. Голобородько – це людина, яка самотужки, він ж один, всю систему ламає.
Є безліч речей в серіалі, якими Зеленський себе рекламував як керівника мудрого, справедливого і надійного.
Знаешь мою принципиальную позицию. Я против кумовства.
Наприклад, він і його команда віддали хабарі у казну.
Чтобы потом за счет этих денег погасить все долги по зарплатам бюджетников.
Або його показують як ерудованого переговорника, який вміє підібрати правильні слова.
Ведь на самом деле успех любого предприятия, как говорится, стоит на трех китах. Это трудолюбие, честность и справедливость.
Я така людина дуже сенситив. Будемо дивитись очі в очі з президентом Російської Федерації.
Далі Зеленський чесно показував, що буде брати на відповідальні посади друзів
Надежную команду, верных, порядочных и честных людей.
Фактично з нами е, автори фільму дуже чесно е, поступали. Вони нам показували те, що ми хочемо побачити, по-перше, а по-друге, те, що нас чекає.
Що був серіал? Це було моделювання політичного життя в Україні. Чи були там елементи, які відповідають реаліям? Ну, безумовно, що так. Ну, тому що люди живуть, діють за певними алгоритмами, за певними цілями, певними настановами, які є. Політтехнологи розповіли, режисери додумали.
і підвищувати комуналку,
Это требование Международного валютного фонда, повышение тарифов.
і просто звільняти корупціонерів.
Недавно господин Дудяк подал в отставку. Он даже двух месяцев не продержался. Сдался человек.
Але це подавалось як серіальна канва, і такі моменти не відштовхували, а сприймались як особливості перипетій героя. Бо співпереживання герою було дуже сильне.
Коли подивився, я піймав себе на думці, що я починаю симпатизувати Голобородьку саме.
Драматургія і режисура серіалу були на висоті.
Это история жизненная комедия. Я бы назвал вот такой жанр.
Згадайте хоча б сцену, де герой Зеленського разом із екранним сином лежать в ліжку і говорять.
А у тебя есть суперсила?
Конечно, есть. Ты.
Саме так створюється прихильність глядача до персонажа і до актора.
Мій шестирічний син сказав: пап, я по телевізору бачив, кажуть, що Зеленський президент. Виходить, що я теж президент.
Це, до речі, дуже сильний елемент, який підкупає, тому що відносини до сина, до дружини, вони насправді, от вони, є, вони виглядають справжніми.
А вплив на емоційну сферу людини, на чуттєвість її, на її бажання, ну, навіть десь обдуритися.
І повірити, що казка може існувати.
По-друге, в серіал зашито безліч елементів, які, ймовірно, діють на підсвідомість, але практично не зчитуються під час перегляду. Велич Зеленського підкреслюють, то порівнюючи його з грецьким філософом, то називаючи його царем,
Так ты же и есть закон. Ты царь.
то показуючи, як лідери минулого приходять до нього з порадами.
Без верных соратников не обойтись. Уж я-то знаю.
А в кінці кожної серії на титрах звучить пісня
Скоро будем лучше жить, если выберем его.
Але в серіалі були зашиті і інші речі, менш очевидні.
О, Василий Петрович, а як вам?
Всі говорять російською, а українська мова канцелярська.
Новости. Посмотрим?
Президент Голобородько розпочинає рішуче та сміливо, звертаючись до Верховної Ради.
В основному контингент говорить російською мовою. Українською говорять, ну, якщо вже не зовсім маргінали, то люди, які на других ролях. А серіал знімався в час, коли Росія окупувала нашу територію. Але лінія добра і зла – це лінія народ, простий народ, добрий народ, і е, підступна злодійська підла влада.
Росії в серіалі як ворога, що напав у дві тисячі чотирнадцятому році, нема. Ні, Росія згадується, але в нейтральному контексті.
И что ты мне хочешь сказать, что ни в одной из этих стран нет вакансий посла без знания языка?
Россия.
О, нет, не, мне нужна работа, а не ссылка.
В трьох сезонах цього серіалу, які знімалися в той період, коли вже сім відсотків було окуповано території. Путін заявляв про свої амбіції на дев'ять областей. І немає взагалі Росії як чинника зовнішньої політики чи якоїсь загрози. А головна загроза – Ем Ве Еф і Світовий банк.
Возьми котлетки с собой, угостишь эм вэ эф.
Ага, сейчас. Они нам во, и мы им во, правильно?
А в цьому серіалі немає ідентичності українців. А в цьому серіалі є хохли, а не українці. В цьому серіалі немає ворога Росії, але є російська мова. Я би говорила, що цей серіал є таким уособленням «Какая разниця?».
Твоє прізвище як, брате? Іванов. Не брат ти мені, Іванов. Чемодан вокзал свободен!
Я би тут нагадала а, момент е, в останньому сезоні, де націоналісти роблять речі, які руйнують країну. Тобто ті, хто зараз Україну захищають, в серіалі є на стороні зла.
Проте героями показані російськомовні хлопці з Донбасу, який в дві тисячі чотирнадцятому році був найбільше отруєний ідеями сепаратизму. Є кілька жартів проти Петра Порошенка.
Вот
Видно, да, что человек мечтает избавиться от своего предприятия.
Звісно, кусати верховного головнокомандувача під час війни – це найкраща річ, яку міг вчинити актор. Не забули пожартувати з Майдану.
Сынок, что с тобой? Что ты в кастрюле?
Это не кастрюля, это мой шлем.
Але якщо порівняти теперішнє життя із серіалом, то виявиться, що безліч речей стали пророчими.
Але тоді вже, коли прописували цей сценарій, там вже було написано, що цей фільм знятий по мотивах майбутніх подій.
Момент, який з серіалу перейшов у виборчу кампанію Зеленського. Ну, весна прийде, саджати будемо, чи про ми всі президенти, воно вийшло з серіалу. Але це є теза, з якою йшов до влади Ленін. Кухарка може правити державою.
Я не політик, зовсім не політик, я просто людина, яка прийшла зламати цю систему.
Якщо американці вишуковують передбачення в серіалі «Сімпсони», то українці можуть починати такі передбачення в серіалі «Слуга народу». Їх там безліч. Наприклад,
Господа, Голобородько привел рвань. Они голодные, будут хапать все, что видят.
а тепер згадаємо членів партії «Слуга народу», яких піймали з мільйонами в тумбочках, матрасах і інших потаємних закутках. Або
Ваше дело ручонки поднимать. Забыли, кто оплачивает ваш Монте-Карло, ваших лошадей, ваших фазанов?
несамостійні депутати із серіалу стали прообразом реальних депутатів із «Слуги народу».
Увесь світ знає, в кожному західному посольстві знають, що в парламент заносять мільйони доларів кожен місяць. Про це в тому числі й самі депутати від «Слуги народу» говорили.
А в серіалі дружина одного з депутатів володіє салонами краси.
Виктория Викторовна, вы хозяйка сети фитнес-клубов «Жим», а еще в вашей собственности сеть салонов красоты «Анжелика» и клиники эстетической медицины.
А в реальних слуг теж є такі дружини.
У вас запланирована встреча с главой завода «Мотор Сич».
В реальності саме при Зеленському з Мотор Січі в Росію були продані вертолітні двигуни.
Перебрасывается личный состав и бронетехника для того, чтобы усилить группировку российских войск в Харьковской области.
Знаем мы, что такое С Б У. Служба беспредела Украины.
Теж збулося. Баканов, друг Зеленського, який очолив Ес Бе У, якимось чином призначив Кулініча і інших ворожих агентів на ключові посади, що призвело до втрати території. Звісно, не всі епізоди стали пророцтвом.
Это что?
двадцать восемь великих, могучих, независимых государств.
Або,
Президент со своей красной дорожкой, а мы без смокингов.
але, можливо, це поки що. Друга частина конспірологічна, в усьому винна Росія. Є ряд фактів, з яких складається одна чітка конспірологічна теорія. Ми не можемо нічого стверджувати, але можемо навести факти і озвучити думки, на які вони наводять. Олена Зеленська якось необережно сказала, що був проект, який їм запропонували.
Это все извне пришло, какие-то люди постоянно откуда-то этот месседж бросали, а вот не хотите ли вы, а попробуйте, попробуйте. Когда тебе долго об этом говорят, года три, наверное, это уже продолжается, конечно, как начинает кому-то приходить в голову эту идею реализовать. Я была откровенно, агрессивно против начала этого проекта. <clears throat> И самые ранние свои планы, когда все это там с кем-то обсуждалось из коллег, из близких э, соратников, э, от меня это немножко, э, наверное, не скрывали, не могу сказать, скрывали, просто оберегали меня от лишней информации, чтобы я раньше <laughs> времени не нервничала.
Дмитро Чекалкин, дипломат, блогер і шоумен, стверджує, що подібна пропозиція поступала від Коломойського і йому, до того ж набагато раніше.
Справа в тому, що Коломойський був співвласником концерну «Київські відомості», в якому я був президентом телерадіокомпанії. І ми безпосередньо залежали в тому числі від його фінансової підтримки свого часу, тому був знайомий з ним з дев'яносто шостого року. А потім після Помаранчевої революції він високо оцінив вклад наших сатиричних проєктів «Веселі яйця», «Операція Професор». І тоді оця виникла ця ідея розкрутити діяча шоу-бізнесу, і вона виникла одразу ж в декількох штабах, тому що до мене звертались з такими пропозиціями російські політтехнологи і там проросійські сили, починаючи від того ж там Рабіновича, Деркача. Тобто така була ідея, яку е, оцінили, навіть там влаштували зустріч з Березовським. Я потім зрозумів, да, про, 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 про що йдеться, що, мабуть, мене тоді сватали як такого майбутнього якогось там такого ляльку таку майбутню.
Ну что, возьмем болванку, воспитаем, научим.
Зі мною ці розмови тривали впродовж шести років, да, з п'ятого року до одинадцятого, тому що вони дійсно оцінили тоді роль політичної сатири, гумору, і, зрештою, цей інструмент вони і використали для того, щоб повалити владу Порошенка в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Юлія Тимошенко ще в дві тисячі сімнадцятому році на одному з інтерв'ю стверджувала про темну конячку в політиці, яку активно готують.
Готується новий кандидат на президентські вибори від об'єднаної олігархії. Це людина, яка зеленого уявлення не має.
Зеленого уявлення.
Не про економіку, не про фінанси.
На кого це вона натякає? Зламана електронна пошта одного з російських політиків відкрила світу документ Буратіно – заведення в українське політичне середовище засланого козачка, який, спираючись на російські гроші, зможе забрати собі частину впливу. Російські політики прямо говорили, що підкуплять Коломойського, а Коломойський підтверджував, що готовий взяти гроші.
Ми готові взяти у росіян сто мільярдів доларів. Я думаю, що вони з радістю нам їх дадуть сьогодні. Який найшвидший спосіб вирішити проблеми та відновити стосунки? Тільки гроші.
У мережі Фейсбук гуляв скрін з коментарями, де стверджували, що в команді Зеленського працюють спеціалісти з психологічного факультету ем ге у. Чи були ці люди в команді Зеленського на етапі роботи над серіалом?
Я думаю, що зараз ті, хто воюють, могли би по-іншому подивитися на цей серіал, як такий замовний серіал. В серіалі є розмова про те, що інституції, тобто те, що тримає державу, вартує знищити. Державні інституції.
Их нужно либо расстрелять, либо повесить. Решай сам.
Ми не будемо говорити, хто є в Верховній Раді, бо відома депутатка на букву Б, а обрана на мажоритарному округу, окрузі. Тому коли люди е, закидають депутатам, то їм вартує подивитися в дзеркало і сказати, що цих депутатів ви обрали. Ви дали їм можливість вами керувати.
Але попри те, серіал зумисно виставляє Верховну Раду ворогами.
Где это вообще видано, чтобы слуги жили лучше своих господ?
Спілкуюся з тими, хто знаходиться е, напередку, і я, вони, у них немає часу розбиратися в якихось деталях, в якихось реаліях, і вони е, здебільшого звинувачують парламент у тому, що відбувається. Тобто інформація подається таким чином, що парламент – це є корінь зла.
Чи є реальна небезпека фізичного знищення парламентарів?
Мой приговор.
Найбільше мене турбує, скажу відверто, розстріл парламенту. <clears throat> На сьогоднішній день, я вважаю, я Слідкую за політичними подіями. Я вважаю, що парламент на сьогоднішній день – це є та платформа, на якій ще тримаються залишки демократії в Україні. Я пам'ятаю розстріл парламенту в Вірменії. Тобто на пострадянському просторі це вже мало місце. Боюсь заодно, що дуже багатьом людям, які не особливо цікавляться розподілом функцій парламенту, президентської вертикалі, <clears throat> Кабінету міністрів, це може сподобатися. Бо насправді ми сьогодні зібрали в парламенті, за деяким виключенням, такий паноптикум, от якого ніколи ще не було.
Тому в цьому серіалі, безумовно, є технологи, які, російські технологи, які працювали в контексті не України як а, окремої держави, а в контексті України як частини російського руського міра.
Третя частина «Вся Україна тепер суцільне шоу». Ще в одному епізоді серіалу показано, що Україна при Зеленському, а вибачте, при Голобородьку, перетворилась в рай. Всі українці стали багатими, комуналку відмінили. Економіка України найперша в світі, і ми ще й даємо кредити Міжнародному банку.
Господин Адельванштайнер, мы вам уже одолжили двадцать миллиардов в прошлом месяце. Я уже молчу про тридцать миллиардов позапрошлом.
І все, що ми бачимо в «Слузі народу», це, я дозволю собі вжити таке слово, це галімий популізм. Він навіть не прихований. Але, як говорив колись Геббельс, що, очевидно, чим брехня очевидніша і нахабніша, тим легше в неї вірять, бо порядним людям важко подумати, що їх можуть отак просто тупо, примітивно розводити в лоб, як то кажуть, в чоло.
Мабуть, не варто нагадувати, що в реальності кортежі залишились і на державній дачі жилось Зеленському гарно.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
А велосипед, символ серіалу, став символом найнахабнішого обману. Він не був присутній не тільки в реальному житті, його навіть не було в сюжеті серіалу. Зеленський вже шостий рік президент, вже третій рік повномасштабна війна, а втрачені території, втрачені люди, а втрачені життя. Ми спостерігаємо діяльність Зеленського, яка в багатьох викликає безліч питань, безліч красивих слів, озвучені масштабні проекти.
Всі охочі вакциновані українці старше шістдесяти років отримують безоплатний, якісний, сучасний смартфон і пільговий тариф.
Український Гарвард, Оксфорд або Кембридж. На таке приблизно замахнулися ідеологи нового президентського університету. І саме на нього, за словами міністра освіти, готові витратити сім з лишком мільярдів гривень.
Зеленський оголосив про створення державної авіаційної компанії.
У найближчі три роки ми прагнемо висадити в Україні один мільярд дерев.
У нас є чіткий план, як збудувати до одного гігавата потужності вже цьогоріч.
Ми все це витримаємо.
Але реальних справ практично нема.
І я можу зрозуміти, знаєте, оце буремне торжество популізму. Це все величезне шоу. Ми всередині цього реаліті-шоу, яке, яке ми не можемо, значить, з якого ми не можемо вийти.
Чому часто слова президента Зеленського розходяться із його справами?
У нас вообще в целом большая проблема в государстве, ты понимаешь? Мы, мы не понимаем, что Владимир Александрович не вышел со «Слуги народа», с фильма своего. Он дальше играет эту роль. Для него мы, мы обижаемся, да, вот ты обижаешься, я обижаюсь, что он врет. Я пост написал, ты это говоришь, на куча людей говорит, так это же неправда.
Ну, врет постоянно.
Все время врет. Mm-hmm. Так он не врет, он играет. Для него задача понравиться. Вот он вышел, что-то сказал, камера сняла, софиты выключились. Все. Его дальше это не интересует. Картинка красивая, красивая. Людям понравилось, понравилось. Похлопали, похлопали. Все. Он свое дело сделал. А то, что мы называем врет, это сюжетные повороты.
Нічого нового немає. Питання в тому, наскільки люди і надалі будуть готові обдурюватися. І наскільки люди будуть розуміти ціну вибору.
Це мільйони наших людей, ми навіть не знаємо, скільки їх є, які інфіковані цим фільмом, от їх присадили як на <clears throat> такий якір, з якого вони самостійно знятись не можуть.
Наша проблема в тому, що Володимир Зеленський, президент воюючої країни, так і залишився артистом. Він далі знімається в головній ролі свого серіалу. І було би півбіди, якби сценарій цього серіалу писали військові, політичні та економічні фахівці. Але ж ні. Володимир Зеленський сам написав цей сценарій. І він має закінчитися тим, що головний герой піднімає український прапор на кордоні дев'яносто першого року. Чи реалістично це? Головного героя абсолютно не хвилює. Ця пісня лунає з єдиного марафону вже довгий час.
Люблю, целую, ваш гарант.
Когда у нас перевыборы?